Світ попрощався із Гансом Вернером Генце, одним з найбільш знаних та впливових німецьких композиторів сучасності. Він помер у Дрездені у віці вісімдесяти шести років. За цей час Генце встиг створити приблизно двадцять опер, десять симфоній, дюжину балетів та багато інших робіт.
Höre nicht oft meine früheren Sachen an.
Я ніколи не слухав свої власні ранні роботи.
Aber es kommt so ein Moment, wo man sich,
Іноді виникали моменти, коли я задавався запитанням: це справді написав я?
bin ich so toll
Невже я такий талановитий?
gewesen?
Його музику відрізняла надзвичайна різноманітність стилів. Знайшовши натхнення у Моцарті, Генце, тим не менше, завжди намагався уникати шаблонності.
Schön ist eigentlich nur das, was von der Norm abweicht, würde ich sagen.
Красиві лише ті речі, що відходять від норми.
Michelangelos Malerei und Bildhauerkunst ist deswegen schön, weil sie von der Norm abweicht.
Картини та скульптури Мікеланджело красиві, бо вони не є нормою. Те саме і з музикою Моцарта.
Und Musik von Mozart ist auch deswegen so schön, weil sie von der Norm abweicht, weil sie anormal ist, über die Norm weit hinausgeht.
Вона красива, бо не є нормальною. На творчість Генце також вплинули композитори Ґустав Малер, Ігор Стравінський, Поль Хіндеміт та джазова музика. Народжений у Німеччині, Генце залишив батьківщину у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році у відповідь на гомофобію у суспільстві, а також через загальний політичний клімат. Композитор переїхав до Італії, де прожив більшість свого життя і написав найбільш знані роботи. Його творчість була визнана премією Ернста Сіменса, імператорською премією, європейською премією за внесок у культуру. Останньою з двадцяти опер Генце стала «Жизель». Світ почув її у дві тисячі десятому році. Люди, які прийшли на прем'єру, нагородили тоді ще вісімдесятичотирирічного Генце тривалими оваціями.
Das Zusammenwirken vieler
Спільна робота багатьох талантів дозволяє цій опері лунати в повітрі і бути почутою багатьма людьми.
Talente und Kräfte befeuert dieses Stück und macht es, glaube ich, akzeptabel.